Достигають яблука в саду. Я тихенько з кошиком іду. Буду соковиті яблучка збирать. Буду любій мамі я допомагать. Шановні батьки, пропоную вам разом з дітками намалювати яблучка на дереві. Для цього нам знадобляться яблуко, намальований силует дерева, червона фарба гуаш, невеличка ємкість для фарби та вологі серветки. Запропонуйте діткам взяти в руки яблучко, роздивитися його та надати відповіді на запитання, якого кольору яблуко, яких кольорів ще бувають яблука, яку форму має. Піднесіть яблучко до обличчя і відчуйте його аромат. Можна скуштувати також яблуко та з'ясувати, яке воно, кисле чи солодке. Отже, розпочинаємо наше малювання. Показую, як це можна зробити. За допомогою власного пальчика умочуємо у фарбу пальчик та робимо відтиски на силуеті дерева. Ось так. Ось яке гарне яблуневе деревце у нас вийшло. Чекаємо на фото ваших робіт. До побачення!